Можна намалювати вишеньки так. А можна зробити їх більш реалістичними. Олівцем знайдемо форму. Вона не кругла, а дуже цікава і різна. Проводимо напрямки і потім пом'якшуємо. Показуємо товщинками гілочки і листочок. Спочатку прожилочку і одягаємо навколо неї форму. Залишаємо блік незафарбованим. Навколо прокладаємо рожевий і поступово затемнюємо плямочками. Використовуємо декілька кольорів або відтінків для живописності. Розтушовуємо фарбу сухим пензлем там, де потрібні плавні переходи. Залишаємо тоненький світлий рефлекс з тієї сторони, де далі буде ще одна вишенька. Переходимо до неї і робимо все те саме від світлого до темного. Бліки і тінь – це те, що додає неймовірного об'єму. Спочатку однотонно зафарбовуємо листочок і гілочки, потім додаємо тіні. Розбиваємо листочок на яскравіші плямочки, залишаючи натяк на прожилочки. Темним, майже фіолетовим кольором повертаємося до ягід і робимо тіні контрастніше. Виділяємо ямочку біля гілочки, позаду її робимо темніше, а перед гілочкою залишаємо світлішу. Додаємо контраст і на листочок також. Взагалі не бійтесь робити яскраві акценти. Пишіть, що намалювати для наступного уроку.